Мене звати Давид Микольців. У мене недавно виповнилось 8 років. Я граю в школі Карпати. Мбаппе мені більше подобається, бо він швидший. Я почав дивитися його матчі, брати з нього приклад. Мій однокласник говорив, що я краще всієї команди граю. У мене є біла форма, зелена форма. У мене є свій костюм, який ми в осінь йдемо тренуватись в них. У мене є футзалки, щітки, кофта така.
Він ходив на футбол ще коли йому виповнилося 4 рочки. Ну, він любив копати м'яч, займатися, такі мав до цього дуже такий хист, любов. І одного разу, коли ми вже помітили, що це вже більше, дитина більше і більше починала проявляти інтересу, ми вирішили віддати його в більш професійний, скажімо так, клуб, щоб бачити, як він розвивається, і не пожалкували про це. Звичайно, ми втратили вихідні дні, <laughs> в яких можна було довше поспати, життя кардинально змінилося. Ми набули не тільки росту як футболіста, досвіду, побачили перші його якісь успіхи, перші відбори, перші паси дитини. Ми набули також нову сім'ю. І це ми набули друзів на, можна сказати, на все життя.
Це кубок за кубок «Здорове місто». Перше місце тоді. Я там зробив такий момент, я виручив команду, потім забив і вивів в фінал нашу команду. Найважче це зробити ті вправи там, де виходити під удар. Їх дуже важко робити, бо там ще застосовують фінти, обводки дуже важкі, то мені найважче робити.
Ти радієш за кожен успіх своєї дитини, дивишся, як він зростає, як він якийсь його, перший забитий гол пам'ятається, перший якийсь там такий прохід, відбір м'яча перший, перше забите пенальті. Ну, Він розвивається, розвивається, набуває дедалі більше і більше досвіду. Він біжить на тренування, він старається не пропускати жодного тренування. У нас в минулому півріччі не було жодного пропуску. Ну, як ви бачите, у нас є дві картки, поки що їх так тримаємо. Ми з Давидові на день народження вирішили, він сам хотів такий подаруночок, це карточка FIFA, він побачив у свого друга і хотів зробити карточку, ну, собі теж таку карточку. Коли нам прислали макет цієї картки, я ще подумала, що це за якийсь номер? І думаю, хай буде його номер ігровий. В нього 15 січня день народження, і в нього 15-й номер ігровий на формі. І ми йому замовили 15-й номер, ось як це була карточка виглядала. Коли дитина прийшла зі школи, ми його вітали з днем народження, він побачив, він кричав, як Кевін з «Один дома». Він каже, що це я, що такий повільний, як слимак? Ми не я не знала, що це швидкість чи рейтинг, що це рейтинг, тому дуже швидко прийшлося цю карточку переробляти вже з супершвидким рейтингом для дитини. Це така кумедна історія, але крику було дуже-дуже багато.
Мені подобається Мудрик, там подобається ще Зінченко. Раніше мені не вдавалось набивати, а зараз я краще набиваю.
Тренер Давида, це є 2016 року народження діти. Їх веде тренер Андрій Михайлович Грінер. Я можу сказати, що це на 100% людина на своєму місці віддана футболу. Він живе цими дітьми, він хоче їм навчити, передати. Він з ними спілкується як з дорослими.
Андрій Грінер, він мені подобається за те, що він такий має голос, щоб всім було зрозуміло, що треба то робити.
Як ви будете то усвідомлювати? Ви будете до кінця боротися, щоб перемогти, чи ви здастеся? Ну, тренування завжди починається з розминки, з якихось ігор, роботи з м'ячом. Ну, то знов залежить від групи.
Навчальності. Ті діти, які краще, вони починають активно з м'ячом, або ігрові якісь вправи, або на техніку. А потім розвиток швидкості, координації. Так вже стараємося на техніку працювати, обробки м'яча, взаємодія один проти одного грати більше, щоб могли обігрувати сміливо, не боятися. Це не основне. Головне, щоб діти кайфували від того, вони задоволення отримували. Якщо йому подобається, зразу видно по дитині. Я до тебе. І мені. Оп. Я до тебе. Чим більше часу будете забирати у мене, тим менше будете грати. От і вони зразу зрозуміли, що треба все оперативно, швидко робити. А так, да, перша дисципліна і в цьому, то саме основна дисципліна. Тому що діти ще маленькі, хочуть бавитися, дехто ще не розуміє. По техніці безпеки, щоб, дай Бог, собі там десь не натворив ділов. Вони ж такі, що голову відвернув, а вони вже там на шведській стінці, а вони там вже десь, де небезпечно. Тому саме в першу чергу, то я вважаю, щоб вони самі собі не нашкодили. Дитина приходить, і ти бачиш, коли вона прийшла, і коли з кожним роком ти бачиш, як вона прогресує, від того ти кайфуєш. От іменно в роботі з м'ячом, в розумінні тої гри, що вона їй подобається, саме головне, що їй подобається. Тому що якщо дитині то не подобається, ти не навчиш нічому. Говорить, тому що моя дитина, образно кажучи, там грає 5 хвилин, 10 хвилин, значить тут поганий. А якщо іншу грає більше, то добрий. А вони не розуміють, що з точки зору тренера, він говорить, що на сьогоднішній день йому хватить 5 хвилин, але щоб він дійсно отримав задоволення від тої гри, ніж бути 10 і бути, не грати, а просто бути присутнім в тій грі. І для нього та гра просто користі ніякої не дасть. Просто треба терпіти. Треба терпіти, старатися, працювати. Всі через то проходять, але ж доходять одиниці.